Угу.
Це спочатку кіберпанк закидується, тепер
Він уже закинувся, да. Так. Ну, друзяки, всім добрейший вечорок. І у нас сьогодні, блядь, наконец-то, сука, спустя хуй зна скільки місяців уже, у нас єбашиться Assassin's Creed Valhalla. Тож, що я можу вам сказати? Запасайтесь чайком і вкусняшками та приємного вам перегляду, любі мої глядачі. Так, хорошо. Це у нас ця. Ага, я понял. Мені треба налаштунки. Чи ж головне меню. Магазин Анонімус, блядь. Хай загружається. Поки зроблю маленьку маніпуляцію. Треба оновити угольки для кальянчика. О, єс, заебись. А що за прикол? Хулі ти не включаєшся? Алло, друже. Нарешті. Що нам випало? Бемс, бемс. Меч. О, ніхуя. Позолочена грань. Добре, давай подивимося, що ти нам даєш. В принципі, тут більш нічого немає. Так, дивимось. Відразу кажу, на 100% я їбав його вже проходити. Де це? О? Так, це мій палаючий меч. І громовий клинок, з яким я бігав всю дорогу. Клинок колдуна. А де цей? Чекай.
Ось він випав. П'яти попадання особою атакою одного із врагов поразит луч света. Яка света його буде поражати, я не знаю. Так, що сумка, що у нас тут? Всякі безділушки нецікаві, коротше, по мені. Тут 10 очок у мене є. Так, а ну-ка, чекайте. Такс. Коротше, ми підемо дужче вже по завданням. Бо мені щось впадло цю всю хуйню вже проходити на 100%. Прямо я вам серйозно кажу. Так, що в мене тут є? Дерзка розправа. Давай, хай буде. Здоров'я добавимо трішки, це що? Ближній бой урон. Така штука нам потрібна. Кріт урон теж потрібно. Це що у нас град стріл? Ні, я її не хочу сильно стріляти. Скрито можна вкачати. Цю поїбень, це не обязательно. Давай цього возьмемо. Здоров'я, поджигание, урон, устойчивость. Ну, в принципі, і все. Так, итого. По завданнях. Найдите заставу. Кур'єра, хорошо. Так, це що? Це розграблено. Ну, це, наверное, з цього ось якраз воно є. Так, цього є. А, не синхронізовано, да? Ну, пішли синхронізуємо. Так, блядь, давно я не грав в нього, вже ж, сука, непривично.
Збирати всю цю безділушку я вже манав, чесно скажу вам. Вже хочу і просто дойти та і все. Бо, блядь, якось 200 годин грати, це, блядь, піздець реально. Як по мені, це чересчур до хрена. Уже хотів би краще мафію першу розпочати грати. Поначалу було цікаво, но, блядь, уже ніхуя не цікаво. Признаюсь вам чесно. Що тут у нас есть? Чпону, хуй да ніхуя. Швидше так залізу. Відкрилась частина карти. Так це ж. А, це ж ці тайни. І баби ці тайни реально ніхуя цікавого. Ну, блядь, скільки я тут тільки пройшов, блядь. А ще скільки ось раз, два, три, блядь, проходить чи проходить. Що трошки вже манав його на всі 100% проходить. То буде як з цим, як я з RDR другу грав, частину, блядь, проходив. Трішки пограв, потім десь півтора року не грав. Зато потім зайшов, пройшов, аж цікаво було.
Здесь мне точно не рады.
Та похуй, нормально. Застав. Так, це Слюнін.
Покажи мне все.
Капюшон.
Застава Уэнлокан. Если захватить там припасы, бриты сами запросят мира.
Так що трішки пам'ятаю, як що тут робити треба. Що таке?
Сюнин, укажи путь.
Чо ти, блядь, сів і не хотів двигатися? Бемс. До побачення. Блядь, ну він мог там так сильно не падати. Де ці припаси? А, ось він. Так, далі зверху у нас немає припасів. Бемс. Чекай, де тут наче світилось?
Мы глупцы. Мир, они говорят, будет мир.
Та нахер, дай мені лучше своє око Саурона. Так он ще раз два бачу, да? Ну, тут більше має бути. Тут є ще щось чи ні? Бемс. Бемс. Лови аптечку. І ще одну. Сокровища получше.
Ніхуя себе. Не попав. А що це, блядь, хуйня робить? Непонятно. Якась записочка. Зовсім для нас не цікаво. Якісь шмоточки. Тоже не сильно цікаво. Тут ще треба ящички шукати, де вони є?
Эй, ты! Вытащи меня из этого курятника!
Люди для Фирда Деорлафа ценнее припасов.
Так ти стоїш в цьому, блядь. Чекай, це не всі припаси. Свободен. Де тут ще мають бути припаси? Тільки проблема в тому, що я їх не бачу взагалі.
Не, ну серьезно, где тут ще может бути припас? А. Бэмс. Я, конечно, все понимаю, но, блядь, реально, де ще припаси? А, вон де ще два штуки. Поникали, блядь, всі припаси.
Готово. Понять бы, где они берут припасы, и Родри сам начнет умолять о мире.
І? Что дальше? Де його должен найти? К югу от холмов врат. Де ці холмові врата? Так, короче, непонятно, давай сюда йдем. І туда. Тисячу. Блядь, воно одинаково. Чекай, це десь в цих містах должен бути ще один якийсь. Додик, якого надо убить. Точніше, чисто в теорії должен бути. Чи буде на самом деле, пока що непонятно. Ебанут.
Бать, мені куди перти аж треба, це піздець. Що там мішка?
Заперли с той стороны.
Не хочу з ним битись. З косолапом. Угу. Короче, не хочу. Пока так що вибачайте, запустимо зараз другий стрім. Поки що нема особо бажання на ній засідати, треба засідати дуже надовго. Зараз в мене нема такої можливості, тож давайте краще якусь другу гру пограємо.